Всім привіт. Все, горіх мій голий стоїть. Гляньте, о, осипався. Недовго сонечко було, один день порадувало. Холодіна, така на вулиці холодіна. Ну вийшли на трохи хоч погулять, хоч на півгодини. Бо дубар такий. Ой, трошки погуляємо і підемо в хату, бо вітер дуже холоднющий. Такий, знаєте, наче ж з морозом. Шовковиця ще жовта, а горіх уже все негарний. І в сусіда маленький осипався. Вчора сонечко так гарно було, хоч і холодно було, але гарно. А сьогодні і хмарно. Там он коли-неколи вигляне, а так більшість хмарно. Ну сьогодні знов по погоді показує дощ. Чи буде той дощ чи ні, ну хмари такі ходять, бачите, темні. Так що йдемо на гульки. Трохи походимо, да й в хату. Їсти є, що вчора то качку спекла, півника стушила, макаронів наварила ще ввечері. Суп є. Так що в мене сьогодні відпочинок від кухні. Вітрюган, звісно, дає гарний. О, виглянуло. Хмарка пройшла і все, сонечко блищить. Зараз ідемо десь. Красота, але хмари, гляньте, які чорні-чорні проти того, що сонце світить. Їдем, їдем, доць. Вон там взагалі така чорнюща. Ну, зараз ось друга набіжить і все. Сонечко сховається. О, півень наш співає, сюди чутно. Тут горіхи ще жовті стоять у людей.
О, як виспівує. На всю вулицю чуть.
Нема.
Кого нема?
Нема.
Нема. Тут була корівка, да, паслася?
Нема.
Нема корівки. Підемо шукати їх чи що?
Так.
Ну, пішли. Пішли ми шукати корів. Все, заховалося. Хмара вон така велика, то не скоро вигляне. Ставай, ставлю ножки на цей, поїхали. Груша, ось дивіться, де сонце більш попадає, так половина жовтої, половина зеленої. Тяпа, куди поліз?
Іди сюди. Іди сюди.
Серега хоче тебе відпустити.
Іди сюди, іди. Іди.
Де він там?
Тільки не...
<laughs>
Іди, іди, іди.
А?
Ти падло, блядь.
<laughs>
Все, біжи.
А, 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 а. А ти бачив, він вигриз у будці?
М?
У будці вигриз.
Бачу.
Не влі... Наверно, не влазив.
Угу. Такий здоровий пес.
Угу, барбес, де він там дівся?
Він під прицепом.
Він не поняв, наверно, що ти його відпустив.
Наверно.
Тяпа, де ти там? <laughs> О, кітюся.
Серега привіз смаколиків. Фу. Курям. Ой. М-м, і жувати їм не треба.
Хороший.
Гарні. Гарні відходи. Нема того друччя.
Угу.
Красота. Тепер, тепер поповкидаєш.
Зараз надер. Зараз.
Це поповкидаєш у бочки.
Та да.
Ти б надів йому яку пов'язку, бо це буде шелушення у горлі поподере.
Де тут вітер, а в ангарі. Пилюки стільки, що будемо його промочувати святих свят. І полоскати.
Так, смаколики, буде чим годувати. Ну, хай трохи підсохне, да будемо трохи їх прибирати. Півнів треба трохи вирізати. А із старих, мабуть, тушонки зробимо, да? О, заховався. Він не поняв, що його відпустили, у будку заліз.
Ну, хай бігає.
Нехай подивимося, що. Грушка яка жовта, жовта. Зато яблуні зелені, наче навесні. Все оси.
Будемо листочки обрізувати.
Така всігда, так, знаєш, все поосипається, яблуні стоять зеленющі. Тяпа. Ти не поняв, да, що ти свободний вільний птах. На дегустацію поприходили.
Ну, пшеницю їсти не хочуть.
Ну так тоді оце цим годувати, а пшениця буде туди на весну.
І дощик моросить.
Їм просто багато не сипать. Колись я такого сипнула на це, і вони як напали, видзюбали швидко. Як ви насипете, звісно, по три відра в одне корито. Вони його тільки розгрібають.
Та ти ж не вийдеш на вулицю, не насипеш їм.
Ні.
Mm.
Ну ти ж їсти.
А, а нас вдома нету.
Ну ти ж теж їсти не стаєш варить.
Ой. Фу.
О.
Як казати. День у день біля плити проходжу.
Як казати? Да я й бачу. <laughs> Проходиш із мискою. І питаєш, а що Сергій буде сьогодні їсти?
Ой, разок попитав, так оце вискажеш мені все.
Фу.
Зараз ще переб'ю. Там теж бочка, куди його висипати все.
Так на дерть пусти.
Так, все одно бочка все.
А що, немає пустих?
Ну там в сараї одна і на цей.
А там трохи пшениці є, мабуть.
Нема вже, там відро чи два.
Уже. Ну, відро чи два, і каже, немає. Я знаю, що на дні, бо я оттуда сиплю курям.
Ой, хазяюшка. <laughs>
То, що ти хочеш мене уколоть, мені байдуже.
Кого-кого?
Нікого. Глухих повезли. Казали, на обратному путі тебе заберуть.
Ну, буває. А. Ну, як будуть мимо приїжджати, хай заїдуть.
Угу.
Ні, отходи хороші.
Звісно, хороші. Весною ми купляли, так я ж кажу, самі струпаки отут валялися. Де-не-де там зернинка, це гляньте. Я ж кажу, і курям не треба і жувати. Ай, а ти і кричать, виспівують.
Ну, диви.
Що?
І пішли їсти.
А. Ну так, звісно, вони кукурузу лучше люблять, чим пшеницю. Да, ці воно такі голодні, аж нікуди навіть і не повертаються. Це курчата, да, ось налетіли.
Іди сюди. Виходь, іди.
<laughs> Ні.
Привик до привязі.
Тяпа. Чуєш? Що ти там потягаєшся? <laughs> Тебе отпустив, Серега. Чуєш? Задер лапи. Тяпулька.
Ждем нових жертв.
Ну, подивимося. Того, що я як кидала отут біля нього, так хватав за сраки. Чи то він так їх хватав, чи то він хотів погризкать. Нагрузив бідний прицеп. Ой, виспівують.
Я ж бач записав.
Що, що?
Треба <coughs> написати, що привіз сьогодні.
Ну так запиши, ти ж десь записуй.
І подивимося, скільки нам його хватить, блін.
А ти ж той раз десь... А, я, по-моєму, писала.
Софія гукає. Софія каже, гукає.
Щас іду. Да щас іду, ну мамка ж там.
Так вона тут кричить на мене.
Щось новеньке, да, вам попало? Ай, а ті розриваються, співуни. А це що, вже всі гарбузи? А, ще ось єсть. А це ти спеціально стіг клейонку, чи вона впала?
Кого?
Клейонка впала, чи це ти стіг?
Впала.
Щось воно півник один. Посинів трохи гребішок у нього. Так, давай ти. Той вже заспівав, твоя очередь. Ой-ой-ой. Все. Для чого це вилазить, щоб тут у кубку збиватися? Вже трохи підсохло. Хоча вчора йшов дощик. Ну, буде хтось із вас виспівувати. Отак. Давайте, на місце залітайте.
Я сипав на жерстинки.
Я й бачу, на яких жерстинках.
То вони ж за лапами повитягували.
Да кажу, менше сипте. Знов хмарно. Недовго сонечко було. Ну, хоч дощу немає, вже легше.
То?
Кажу, ну хоч дощу немає, вже легше.
Так передавалося сьогодні.
Передавало, ну хто зна, може не буде. Або малесенький буде. М? Чи так тебе сюди в бочку дофіга і влізе? Ще, ще й пів бочки немає. А ти кажеш, нема куди сипати. Сюди, мабуть, пів прицепа, як не більше, ще влізе.
Ну, побачив.
А де швабра? Давай я по оцеї. Подай воно. З-під резини. Зроблю ще. Відомо, що я роблю, звісно.
Ну, да, хоч що-небудь зроблю.
Давай, хоч щось зроблю. Іха.
Все, трошки, трошки туди посунула. А тяпа не відходить. Не відходить від будки. Опа. І в будю. Чиш, і в будю. Он кістку забрав, лапою закрив. Я не буду забирати твою кісточку, ні. Так, іти до хати, хай Серега вкидає. О, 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 роздуплився. Ага, ага. Угу. Оце да, каже. Тепер, каже, побігаю по закутках. Все більше і більше відкривається. Красуні. Мої красуні. Біленька, мокренька, бачите, дощик капотів, так ще не обсохла. Ці, що зверху виглядають, то сухенькі. Така гарна пуговичка. Я ще хочу жовту пуговичку, якби біленьку і червоненьку пуговичку. Ну, хотіть не вредно, знаєте, а вредно не хотіть.
Красуньки мої. Ось ще ж ось помаранчеву покажу. Красунь. Раніше таких не було шароподібних, а всі були отакі високі. А це вже по ті повипускали і кульками, якими хоч. Все осипається. Листя жовте гарне. Тільки зелене залишається. Ну цей горіх, дивіться, пожовтів, ну не такий, як мій був гарний. О, мені ще там писали, треба розсадити, тільки я оце не пам'ятаю. Як... Напишіть, будь ласка, якщо хтось знає, коли її краще розсадити. Осінню чи навесні краще її розсадити. Це трав'янистий гібіскус, бо бачите, він слабий. Мені там писали, що його краще розділяти. О, дощ. О, на тобі. Недовго музика грала. Дощик капотить. То треба розсадити, щоб не пропав. То такий був великий кущ гарний, а це, бачите, з кожним роком все гірше і гірший. Мабуть, осінню мені писали, не пам'ятаю. І там писали, ще я думаю, хоч би не забудься. Забулася, не пам'ятаю, під яким відео мені написали. О, який дощ пускається. Це Серега гарно кине відходи. Капотить. Стоять мої грибочки. Тяпа. Будеш шкоду робити, підеш на прив'яз. Почув? Що ти тут винюхуєш? Тут нема нічого тобі. Хтось повалив. І дума. Да, пустився.
Заховаю дорожечку.
Оце тільки що пустився.
Та я чую. Вушли красиво.
Диви, яка жоржинка зацвіла.
Так лов.
Ловки. Не то ж слово, що ловки. Гарні відходи.
Знаєш, око кому буде випльовувати.
Тобі, а ти мені. Пішла я. Намерзлася.
У нас погода помінялася. Вже дощ пускався. Яке небо, да? Там он темне, там таке світле. Звідти он суне. Мабуть, знов буде дощ. Чи це туди потягнуло, чи це сюди буде тягнути, чи куди воно зібралося. Груша яка. Сонечко сідає. О, знов яблуко ось лежить, дивіться, яке гарне. На дереві ніде не бачу, а вічно десь і впаде. Чи десь вверху ще його не бачу. Хмари як біжать. А вітер сифонить холодний. О, співа. Оце так захід сонця.